Псалом 38. Псалом Давида на спомин. Господи, не докоряй мені в своєму гніві, не карай мене в своєму обуренні, адже твої стріли прошили мене, і тяжіє наді мною Твоя рука, немає здорового місця на моєму тілі. Від Твого гніву нема спокою в моїх кістках через мої гріхи. Адже моя провина підійнялася вище моєї голови, вона лежить на мені, наче важкий тягар, мої рани гнояться і смердять. Через моє безумство, згорблений і пригнічений, я цілий день тиняюсь, немов у жалобі. Мої крижі горять вогнем, нема здорового місця на моєму тілі. Я вкрай пригнічений і ослаблений, ридаю від хвилювання мого серця, Господи. Перед тобою всі мої прагнення. мій стогін від тебе не прихований, моє серце стривожене, моя сила залишає мене, і навіть світло моїх очей втрачається, мої друзі і мої приятелі, через моє горе цурається мене, мої родичі стоять осторонь, а ті, що зазіхають на моє життя, ти не та на мене розставляють, ті, що бажають мені лиха, загрожують, знищення. І постійно замишляє підступ. Але я мов глухий не чую, і мов німий не відкриваю своїх вуст. Я став як людина, яка не чує, і яка не має в своїх устах відповіді. Тому що на тебе, Господи, я покладаю надію. Ти, Господи Боже мій, відповіси. Тож я сказав, нехай не зловтішаються ті, котрі гордовито підносяться наді мною, чекаючи, коли нарешті захитаються мої ноги. Адже я дійсно на грані падіння, і моя недуга постійна переді мною. Я свою провину визнаю і жалкую про свій грі Мої ж вороги, повні життя, стали сильними. Багато є таких, котрі безпідставно мене ненавидять ті, що відплачують злом за добро. Вороже ставляться до мене через те, що я прагну до добра. Не залишай мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє.